З чотирнадцятого березня розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест. Вона триватиме до одинадцятого квітня. Дату, місце та час проведення тестування учасники дізнаються із запрошення, яке прийде в персональний кабінет. Особливістю Н М Т у цьому році є те, що випускники складатимуть чотири предмети – три обов'язкові і один на вибір.
Кількість предметів в цьому році не три, а чотири. Є три обов'язкових предмети – це українська мова, математика і історія України. Це обов'язкові. І предмети на вибір з переліку: українська література, іноземні мови, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія і географія. Ну, зазвичай діти четвертий предмет обирають той предмет, який потрібен для вступу у вищий навчальний заклад.
Тестування триватиме чотири години з перервою протягом одного дня. Після завершення всіх завдань учасник отримає кількість тестових балів за кожен блок.
Загальний час на проведення цих предметів, на кожний предмет виділяється шістдесят хвилин. Тобто чотири години вони працюватимуть. Між двома предметами є е, перерва двадцять хвилин. Таким чином це ще збільшує е, час проведення е, Н М Т. Ну, а якщо, не дай Господь, буде повітряна тривога, то час буде збільшуватися ще більше.
В Олександрії пункти проведення Н М Т поки що не затверджені, але вже працює пункт реєстрації, у якому можна отримати консультацію.
Надає допомогу всім дітям, незалежно від того, з якого вони закладу, або це люди, які закінчували навчання в попередні роки, зареєструватися, надають цю допомогу. Цей пункт реєстрації знаходиться в гуманітарному ліцеї і працює до дев'ятнадцятої години. З дванадцятої до дев'ятнадцятої вони працюють, можна звертатися до директора закладу, до заступника директора, і вони допоможуть це зробити.
Основна сесія національного мультипредметного тесту проходитиме з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Складатимуть його триста сімдесят вісім випускників навчальних закладів.